Вітаю! Минулого разу ми згадали тимчасову інсталяцію про військові втрати і проговорили, що пам'ятником, меморіалом може бути не обов'язкова статуя і не обов'язково з вічних матеріалів. Сьогодні ми будемо говорити про те, що навіть порожнеча, порожнє місце, яке залишається від військової втрати, може підштовхнути художника до створення меморіалу. І таким меморіалом є проєкт «Зниклий дім» французького художника Крістіана Болтанські. Одного дня Крістіан Болтанський йшов по вулиці Берліна і побачив порожнечу, пустку, яка з'явилася після бомбардування 3 лютого 1945 року. Частину дома відновили, а частину ні. І в міському ландшафті з'явилася дірка. І художник спитав себе, а хто тут жив, хто були ці люди, які загинули в 45-му році, що може розповісти відсутній дім. Разом зі своїми колегами, з німецькими колегами, здійснив архівне дослідження. Вони дослідили, хто жив в цьому домі, яка історія цього дому, як він зник. І вони зібрали величезне-величезне досьє, яке містило сотні сторінок. І вони з'ясували, що ті, хто загинули тут в 45-му році, були не єдиними мешканцями цього дому. До них в цьому домі мешкали люди, які загинули в Голокості. Цей дім був їхньою останньою адресою перед відправкою в Аушвіц. І коли Крістіан Болтанський та його колеги зібрали цю інформацію, вони задумали художній проєкт. У 1990 році Крістіан Болтанський взяв участь у художньому проєкті «Скінченність свободи». Цей проєкт був присвячений об'єднанню Німеччини. За рік до того впав Берлінський мур, і Німеччина об'єдналася. Вся Німеччина, вся Європа були охоплені ентузіазмом. Всі дуже раділи відновленню історичної справедливості. В рамках цього проєкту Крістіан Болтанський запропонував власну інсталяцію «Зниклий дім». Ідея його була дуже проста. На вцілілій стіні він розмістив імена людей, які тут жили. При цьому не тільки тих, хто загинув в 45-му році, а й тих, хто тут жили до приходу нацистів до влади і які загинули в Голокості. Цей художній прийом не може не викликати емоційних хвиль. Причому інколи дуже протилежних. Коли глядач підходить до цього меморіалу і бачить імена загиблих, він відчуває емпатію до людей, які загинули в бомбардуванні. Але він бачить і інші імена людей, які жили тут раніше, до приходу нацистів. І Неминуче глядач починає ставити собі питання, а хто ці люди, які загинули в 45-му році? Чи підтримували вони нацистів? Як вони ставилися до цієї злочинної влади? Що вони думали про своїх сусідів, які жили тут раніше? І це може викликати протилежну емоцію. І у багатьох мешканців Берліну воно викликало саме негативні емоції, небажання згадувати про злочини своїх предків, бажання затвердити себе тільки у вигляді жертви. І навіть ми знаємо приклади, коли знищувалися стенди, які розміщалися поряд з інсталяцією «Зниклий дім». Порожнеча зниклого дому стала відправною точкою для пошуку художника, що означає ця рана на тілі місця. І Болтанський зібрав величезний архів. І, виходячи з того, що це був момент об'єднання Німеччини і об'єднання Берліну, сам «Зниклий дім» і архів про «Зниклий дім» знаходилися в різних частинах міста – західній та східній. І це було символічним жестом об'єднання Німеччини, об'єднання Берліну. Відсутність інколи може стати більш промовистим жестом, ніж створення великого об'єкту у просторі. «Зниклий дім» Крістіана Болтанські прийнято називати контрмеморіалом, контрмонументом. За визначенням американського дослідника Джеймса Янга, контрмонумент – це меморіальний об'єкт, який провокує рефлексію, який змушує глядача ставити питання та шукати відповіді. Відчувати емоції не обов'язково позитивні, а інколи і негативні. Саме контрмонументи відкривають те, що люди інколи не хочуть пам'ятати. «Зниклий дім» Крістіана Болтанські – це не написи на стінах, не стенди. Це люди з їхніми емоціями, з їхньою рефлексією, інколи з їхнім небажанням пам'ятати і з їхнім бажанням відмовитися від відповідальності за минуле. Контрмонументи дозволяють втягнути глядача в запитання і рефлексію. Контрмонументи не виховують, а змушують людину ставити собі запитання і шукати відповіді. Знову ж таки, контрмонумент створює інший меморіал. Це люди, які пам'ятають або відмовляються пам'ятати. Наступного разу я розкажу про ще один контрмонумент, який дозволяє розкрити в суспільстві приховану правду. Дякую, до зустрічі!